Третє питання восьмої лекції. Заходи захисту повітряного басейну міста, водні об'єкти та водні ресурси. Заходи захисту повітряного басейну міста можна умовно розділити на наступні групи. Організація санітарно-захисних зон, архітектурно-планувальні рішення, інженерно-організаційні заходи, безвідходні та маловідходні технології, технічні засоби і технології очищення викидів. Санітарно-захисні зони – джерела, що виділяють у навколишнє середовище шкідливі речовини і речовини з неприємним запахом, слід відокремлювати від житлової забудови санітарно-захисними зонами. Їх розміри встановлюються залежно від класу небезпеки від 50 до 3000 метрів. Архітектурно-планувальні заходи. До них відносять вибір майданчика для будівництва промислового підприємства, взаємне розташування підприємства з житлових кварталів, взаємне розташування цехів підприємства, розміщення зелених зон, естетичне оформлення місцевості. Промисловий об'єкт повинен бути розташований на рівному, високому, добре повітряному місці, а майданчик житлової забудови нижче підприємства. У іншому разі високі труби не дадуть бажаного результату для розсіювання шкідливих викидів. Цехи, що відділяють найбільшу кількість забруднюючих речовин, слід розташовувати на краю виробничої території з боку протилежному житловому масиву. Розташування цехів повинно бути таким, щоб при напряму вітру у бік житлових кварталів їх викиди не об'єднувалися. Архітектурно-планувальні заходи мали місце і при плануванні середньовічних міст. Тут значну увагу приділяють естетичному плануванню. Інженерно-організаційні заходи. Вони полягають у наступному: зниження інтенсивності організації руху автотранспорту. Для цього виконується будівництво об'їзних і окружних доріг, розв'язки на різних рівнях, рух за типом «зелена хвиля». Збільшення висоти димових труб. Чим вища труба, тим краще відбувається розсіювання. Підвищення швидкості руху газів у димовій трубі. Цей захід збільшує початковий підйом викидів і покращує їх розсіювання. Безвідходні та маловідходні технології. Основою безвідходних виробництв є комплексне перероблення сировини з використанням усіх його компонентів, оскільки відходи виробництва – це невикористана частина сировини.
Великого значення при цьому набуває розроблення ресурсозберігаючих технологій. Доцільність використання відходів доведена практичною роботою багатьох підприємств різних галузей промисловості. До основних завдань маловідходних та безвідходних технологій належить комплексне перероблення сировини і матеріалів з використанням усіх їх компонентів на базі створення нових безвідходних процесів, створення та випускання нових видів продукції з можливості повторного використання відходів, перероблення відходів виробництва та споживання з отриманням товарної продукції або будь-якое ефективне їх використання без порушення екологічної рівноваги. За агрегатним станом забруднювачі повітря поділяються на пил, тумани і газоподібні домішки. Система очищення повітря від пилу поділяється на чотири основні групи: сухі і мокрі, пиловловлювачі, електрофільтри та фільтри. При підвищеному вмісті пилу у повітрі використовують пиловловлювачі і електрофільтри. Фільтри застосовують для тонкого очищення повітря з концентрацією домішок менше 100 мг на метр кубічному. Для очищення повітря від туманів, наприклад, кислот, масел та інших рідин, використовують системи фільтрів, тумановловлювачів. Засоби захисту повітря від газоподібних домішок залежать від обраного методу очищення.